Усім привіт! Хочу зараз записати вам таке відео на тему, у чому секрет данської стабільності, на мою думку, і в чому принципова різниця між данцями і українцями. Я вважаю, що принципова різниця в тому, що данці чітко дотримуються своїх правил. Вони намагаються їх не порушувати. Звісно, є різні люди, але загальна тенденція, що от якщо написано, що щось заборонено, чи не можна це брати, вони не будуть це брати. Більшість людей. Наприклад, от я спілкувалася з жінкою, яка працює, вона обслуговує кава, кавоапарати, машини з кавою. Так? Там вона їх миє, додає туди каву, чай, цукор. Звісно, у неї є така велика кімната робоча, і там купа цих пакетів із цукром, із кавою, тобто десятки, двадцять-тридцять великих пакетів з чаєм. І вона, я не спілкувалася, тобто, ну, що б подумала інша людина, особливо з України, наприклад, перша яка думка? Це ж все можна, ну, не все, можна щось взяти собі, да? Ніхто ж не помітить це. Але вона каже, я жодного разу тут нічого не брала собі додому, навіть, навіть маленький пакетик чаю. Не те, що там упаковку, навіть пакетик чаю. Жодного разу там пачку цукру, нічого не брала. Хоча спокуса, у інших людей би була б спокуса, да? Чому я про це от розповідаю? Тому що я бачила декілька тижнів тому одне відео, напевно, ви теж бачили такі подібні відео з України. Знімав військовий, який на той момент знаходився у лікарні. І він розповідав і прям показував відео, чим їх годують. І він обурювався, що вони військові, вони, в принципі, вони люди, вони потребують лікування, вони, в принципі, знесилені, тобто в них проблеми зі здоров'ям, вони потребують гарного харчування. І він показав, що їх годують на сніданок, на обід і на вечерю лише каша і шматочок хліба. І він питає, а де овочі, де фрукти, де м'ясо, риба, де це все? Звісно, ми, як дорослі люди, ми розуміємо, що це все було, це все є в цій лікарні. І самі здогадайтеся, куди це могло подітися. В Данії таке неможливо, розумієте? Якщо це не твоє, то люди цього не візьмуть. Якщо не можна цього брати, люди не будуть цього брати. От такі мої думки. Я пам'ятаю історію зі свого дитинства, а це було ще у дев'яностих роках. Я також, я була дитина, я знаходилася в лікарні з гастритом, на хвилиночку. Взагалі у мене були проблеми зі шлунком. І я пам'ятаю, як нас годували.
Нам дали якийсь суп, просто там, там була одна юшка, і дуже-дуже мало, там буквально декілька маленьких-маленьких порізаних шматочків картоплі, і це все. Ані м'яса, ніяких овочей, ані моркви, нічого. І от був такий прісний той суп. І більше того, я в цьому супі навіть знайшла черв'яка. І я кажу медсестрі, а що мені робити? У мене, у мене в супі черв'як. А вона каже, ну викинь його та їж далі. Ну, тобто, наче так і треба. Тобто ще тоді, тобто це проблема не зараз, це проблема роками от є така в Україні і в інших там країнах. Ну, я кажу про Україну, да, бо я з України. Я кажу те, що я бачила, і те, що я бачу і зараз. Ну, це ні для кого не новина, я просто це розповідаю, коли люди хочуть зрозуміти, чого в Данії люди живуть краще, і тут вищий рівень життя, і це, це стабільна країна, то це все починається з кожної людини. Треба змінити свій менталітет, розумієте, свої думки, своє взагалі ставлення до людей, до правил, до життя, до країни. Це починається з цього. Коли я запитала у місцевих, а як ви цього добилися? Як от ви так можете, що ви нічого не берете зайвого, ви дотримуєтесь цих правил? І мені сказали, що це все йде з дитинства і з сім'ї. Тобто самі батьки, вони своїм дітям, вони розповідають. Тобто от це виховання таке, розумієте, на рівні ці, всієї країни. От я хотіла поділитися сьогодні такою своєю думкою. Якщо моє відео було для вас корисним, підтримайте мене, поставте вподобайку. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Як ви думаєте, в чому секрет датської стабільності? Можливо, у вас є якісь інші думки. Дякую за увагу.